Чорт забирай. Авторка Ліз Кет Блек. Чорт забирай, це знущання над людьми. Не знаю, як сказати це, не розбивши все навкруги. Вони кажуть, все буде краще, ми допоможемо. А що ж роблять насправді? Правильно, нічого. Мовчать і мовчать, тільки вміють розповідати казки, морочити голову, змушувати вірити, а потім розтопчуть, змочуючи у крові, наче й не було ніколи надії. Чекатиму я, поки з'явиться новий Наполеон. Та, може, й не варто чекати, може, краще ним стати. Або як Сагайдачний із шаблею в слові, щоб справу довести до кінця. Не закінчену, але нашу. Що ж я можу вам сказати? Відповідь проста. Це не кінець, і наша лють збережеться поколіннями. Напевно, та й нещастя, нікуди вона не зникне.